Усім привіт, любим читачам. Що ж, мене звати Ілля Андрєєв, і це програма "Веселий Джміль". Крас- Цікавий журнальчик, що, що має абревіатуру дослідження, живопис, музика і література. Цей журнальчик мені дуже сподобався, бо я дуже сильно люблю читати. І можу прочитати вам уривочок з цього журнальчика. Боротьба добра і зла. Кумчик обережно закрив скриню та почухав свого райдумака. Поки він міркував, з чого почати, до гостей підійшла гном... гномка Сміла. Любі гості, вітаю вас! Ці кристали, ці кристали залежать від того, скільки добрих вчинків роблять люди. Ми бачимо їх на своїх моніторах. Вона показала на круглі віконечка у стіні. Джмелик вигукнув. То саме тут ви нас і бачили, а ми й не думали. У нас дуже багато людей допомагають одне одному, піклуються про тварин, про довкілля. Кристалі... Кристалів має бути багато. Кумчик похитав головою. Так люди роблять багато добра, але жорстокості, брехні, ліні теж чимало. Від кожного поганого вчинка кристал згасає назавжди. Хорні, Хорні принишк та змінив колір. Йому стало сумно. Джмелик, книжечка, пензлик та нотка замислилися. Їм дуже хотілося б допомогти гном, гномам. Сміла, Сміла знову взяла ін- ініціативу на себе. Не вішати носа! Я вірю, що добро обов'язково переможе. Гайда роздивлятися все цікаве, що в нас тут є. А це не лише скриня і монітори. Що ж, раджу всім читачам це прочитати. Дякую за перегляд. Усім зустрінемося в наступних випусках.